Всім привіт-привіт! Мене звати Роксолана, і сьогодні буде відео про те, як я стала skinny fat. <laughs> Знаєте, як хтось розказує, як хтось набрав вагу, а в мене проблема, <laughs> я скинула вагу, а жирна залишилась. Ну, почну я з того, що, в принципі, я ніколи в дитинстві не була повна дитина, але був період, коли мені десь було років 15, в мене почався, по-перше, я була висока дівчинка, я зараз 1,76 м, я почала дуже багато їсти. Тобто якось в цей період мені хотілося їсти, їсти безкінечно. Я перед тим, як лягала спати, могла піти і добряче наїстися. Відповідно, в ті часи ніхто нічого не знав про те, що таке правильне харчування, <laughs> що таке білки, жири, вуглеводи. Такого поняття не було. Була їжа, все. І не було такого поняття, як корисна їжа, чи ця їжа не корисна. Була їжа, все, я їла. Їла, і так я наїла 80 кілограм. І я пам'ятаю, що мені десь було років 15-16, і, ну, уявіть, це такий період, коли ти починаєш якось себе ідентифікувати в суспільстві, як ти виглядаєш, зовнішність дуже важлива. І я розуміла, що я не те, що повна, я більша, ніж всі, тому що всі маленькі дівчатка, я 1,76 м висока, всі худенькі, а я 80 кілограмів. І це так було важко себе сприйняти. Мені здається, це дуже вплинуло на мою самооцінку в той час. І я намагалася скинути ці кілограми за допомогою всяких різних фізичних нагрузок. На аеробіку я ходила, куди я ще ходила. Коротше, я постійно кудись ходила. Я розуміла, що мені ніяк не виходить скинути зайву вагу. Я зрозуміла, що треба закрити рот і не їсти. Тобто, так як я не знала тоді про правильне харчування нічого, то в моєму розумінні для того, щоб схуднути, треба не їсти. І моєї сили волі вистачало максимум на 2 тижні, ніяких результатів, відповідно, не було. Якщо був якийсь кілограм-два, воно все верталось. І тоді я зрозуміла, що худнути дуже важко. Напевно, це вже неможливо. Якщо ти набрав зайву вагу, то ти вже з нею живеш. Я пам'ятаю, мені десь було років 20, в мене біля роботи був шейпінг-клуб, де проводили заняття з шейпінгу. Я пішла на ці заняття і ходила туди дуже довго. Харчування я не змінювала, але ходила в цей клуб.
І я пам'ятаю, що от ніякого результату це не принесло взагалі. Тобто я ходила 3 рази в тиждень, в мене робота була до 6 вечора, в 6 вечора я виходила з роботи і зразу йшла на ось цей шейп. Тобто я займалася цим шейпінгом, результату це ніякого не давало. І тоді оце був перший дзвіночок, що спорт нічого не дає. От нічого не дає для того, щоб схуднути, спорт не допомагає. Потім в моєму житті сталася така цікава дуже ситуація. <laughs> Я цілу ніч не спала і дивилася передачі про правильних... Не, це були передачі, це була така передача «Знак якості», де розказували про те, які продукти ми їмо, що там некорисного. І я стільки цих передач, випусків подивилася один за одним, що коли я зранку відкрила холодильник щось поїсти, я не знайшла для себе нічого. І це мене якось так настрашили, ті всі передачі, і я просто перестала їсти. Я їла дуже мало тоді, коли я відчувала, що мені просто потрібна якась їжа. Я розуміла, що все, що я їм, це супер некорисно, мене це дуже настрашило. І я почала їсти дуже мало. Це було, я б зараз назвала, інтуїтивне харчування. Ти їш тільки тоді, коли ти хочеш їсти, і ти їш стільки, скільки потрібно твоєму шлункові. Тобто ти не насолоджуєшся їдою, а ти якби задовільняєш потребу свого тіла. І через тижні два після цього, може трошки більше, мама каже, що ти щось так якби схудла. Я давай стала на вагу, і я бачу на вазі перший раз за весь період, що я стільки робила щось для того, щоб схуднути, я побачила мінус 3 кілограми. І я зрозуміла, що я на правильному шляху. Тобто я продовжила в такому темпі. Я не їла, коли я не хотіла їсти, я дуже сильно слухала себе. І я схудла на 13 кілограм. І мені це було дуже показово, тому що я не займалася ніяким спортом, я просто їла менше, їла, коли я голодна була, і не їла, коли я не голодна, і я схудла. А коли я займалася спортом 3 рази в тиждень, ходила на цей шейпінг, викладалася, це нічого не давало, ніякого результату. І тому в моїй голові поселилася думка, що спорт, він взагалі нафіг треба. От так скажу, як думаю, та для чого той спорт? Він і так нічого не дає. І я дуже довгий час була худа, в своїх 66 кілограм, класно, все було дуже добре. А потім якось там через років 7 Я не знаю, чому я знов набрала декілька кілограм. Я поправилась до 72 кілограм. Це небагато, 6 кілограм. На мені не дуже воно, скажімо, я не можу сказати, що це не видно, але це не критично. Але коли я захотіла скинути ці 6 кілограм, щось мій метод інтуїтивного харчування не працював. <laughs> І прийшлося щось вивчати. І ось тоді я почала вивчати нутриціологію, те, що ми їмо, те, що є швидкі вуглеводи, повільні. І я почала, це був в мене переїзд, і цей переїзд мені давався дуже морально важко. Я зрозуміла, що мені потрібна фізична активність, але подумайте, для чого? Не для фігури, а для настрою, для гормонів. Тому що коли ми займаємося спортом, ми себе набагато краще почуваємо. І я почала бігати. Я бігала кожного дня 30 хвилин мінімум, годину максимум. Кожного дня я, та людина, яка вела сидячий спосіб життя, розбігалася, тому що це не в один день сталося. Я почала бігати, появилося це правильне харчування, я пішла в спортзал. У мене подружка ходила тоді в спортзал, і ми двоє пішли в спортзал. В спортзал я ходила, може, місяці два, десь три, десь так. І знову ж таки, я не побачила на тілі там суттєвого рельєфу. І я зробила висновок, що спорт – це класно, харчування, я тоді включила харчування, я знову ж таки схудла на свої 6 кілограм, знову я важила 66 кілограм. І другий раз в житті я роблю висновок, що спорт – це фігня, а от харчування – це суперважливо. І потім знов я набрала, це вже був період війни, початок, і тоді багато хто набирав, тоді дуже важко себе було взагалі не то що контролювати. Мені здається, що це взагалі якийсь такий був період, що там просто я навіть взагалі не думала про якусь їду. Це такий стрес, що я зараз думаю, чи повністю винувата їда в тому, що я набрала зайву вагу, чи все-таки стрес своє зробив. І ось коли я вже набрала вагу ось цей третій раз, коли почалася війна, я думаю, так, я зараз включу правильне харчування, зараз ми тут почнемо правильно харчуватись, я всі свої кілограми зжену назад. І я почала харчуватись правильно.
Я тоді навіть включила таку активність 10 тисяч кроків кожного дня. І дива не сталося, я не схудла, правильно харчуюся, місяць, два, три, змін ніяких немає, тіло стоїть на місці, я не худну. І я зрозуміла, що я ще <laughs> щось не знаю про правильне харчування, хоча здавалося б на той момент, що. Що було не так, мені здається, я розумію, що кожен організм інакший і вік впливає, тобто, ну, я змінююсь так само гормонально, напевно, якось гормональні процеси в мені відбуваються, щось міняється. Але я почала їсти потім, пізніше, я почала їсти набагато більше зелені, овочів, фруктів, і в мене вага пішла. Але я скажу, я настільки важко скинула останній раз ті кілограми, що я собі дала слово, що я буду просто в житті більше не поправлюсь. От в житті ніколи я більше не наберу вагу. Настільки я важко її скидала. Так, значить, був спорт і знов ніякого результату. Тіло рельєфу ноль. Взагалі ніякого результату. Рельєфу ноль. І знов, який я роблю висновок, що, значить, в мене якась така генетика, в мене організм не реагує на спорт, є люди, яким це дано, а от є люди, напевно, яким це не дано, треба змиритися. Я от така от, скажімо, худа, але от я от така дрябленька, така от, яка я є. Що сталося далі? Я сказала, що я більше не буду <laughs> набирати вагу. І цього разу в мене цей рік, я, може, якось розкажу, я живу наполовину в Туреччині, наполовину в Україні, і оскільки я приїжджаю в Україну і хочу себе трошки більше соціалізувати, я деколи виходжу на роботу. От, таку роботу, де в мене дуже мало вільного часу на себе, зато в мене дуже багато комунікацій. І цього разу я приїхала в Україну. Я не знаю, чому я вирішила, що мені треба іменно приїхати на 3 місяці. Тобто я лишаю свого чоловіка в Туреччині, в мене чоловік турок. Я їду в Україну на 3 місяці, і просто проходить тижні 3, і мене накриває просто якась така хвиля такої депресії. Прийшла осінь, і я розумію, що я взагалі не хочу бути в Україні. Мені просто не тому, що, типу, я там не люблю Україну чи що, та я капець як скучаю за Україною. Але от в той період якось я мала якісь плани в Туреччині, в мене було тут якісь свої ідеї, що би я могла реалізувати. І потім я їду в Україну, в мене це все обрізається. Все, що в Україні, мене не наповнює, все, що мене наповнює, залишається в Туреччині. І від якоїсь такої пустоти, і від немає часу на себе, це теж треба сказати, в мене не було взагалі ніякого часу на себе, тобто ресурсу ноль, я почала заїдати. І що ви думаєте, я не привезла плюс 3 кілограма в Туреччину? Привезла. <laughs> Це та, яка казала, Що більше в житті не набере. <laughs> Вот. Але що, так, вернусь. Важливо, важливо. Я схудла була. Перед тим, як я їхала в Україну, я важила 66 кілограм. 66. І в мене завжди була така думка, бо я завжди важила 67-68, а 66 це колись там дуже давно в молодості, і я там так ще досить непогано виглядала. І я думала, вся моя проблема – це отих два сраних кілограма. От я як їх скину, от в мене точно вже точно там целюліта не буде, на животі отих складок не буде, які мене нервують. Коротше, все буде класно. Коли я почала важити 66 кілограм, і я побачила, що немає того результату в зеркалі, який я хочу, я почала взагалі дуже багато шукати іменно про трансформацію тіла. Ну як це, блін, можна змінити? І тут я почала дуже багато знаходити цієї інформації, хто такі skinny fat, що як воно працює, чому тіло не має сили. Для мене це стало дуже такою важливою штукою, тому що я дійсно людина, яка не має багато сили. Я щось встала, зробила, все, в мене вже а не енергія закінчилась, знаєте, як телефон зі старою батарейкою. Є нова батарея, що ти цілий день телефон використовуєш і вона не сідає, а тут є такий телефон, <laughs> що ти тільки взяв в руки, вже батарея сіла. Оце я от такий телефон, мені здається, з такою батареєю. І я зрозуміла, що, напевно, в мене ніколи не було такого результату в спортзалі, тому що я його дуже скоро чекала. Тому що в мене не було правильного підходу, я не розуміла, що для чого я роблю. Я ходжу в цей спортзал, і якби є якісь тренажери, я на них займаюсь, в мене немає ніякої системи, я не знаю, як цю систему розробити. І я зрозуміла, що я, напевно, не пожалюю грошей, коли приїду в Україну, я піду в спортзал. Тут в Туреччині в мене немає нормального тренера, до якого можна було б звернутися, так? Такого якогось професіонала, якому я би могла б довірити себе. Тут, мені здається, я зараз трохи більше знаю, чим <laughs> ті тренера, які тут займаються, але то таке. І, коротше, я пішла в спортзал для того, щоб навчитися просто працювати на тренажерах правильно. От я не зараз, я взагалі не вважаю себе там супер ніяким знавцем в спортзалі. Але, принаймні, коли я зараз прийшла в спортзал, я така, ага, так, це мені треба, це мені треба, тут мені для ніг треба, так, для руки є, для спини є, для низу спини нема. Так, що я буду робити з низом спини, наприклад. Тобто, якась система таке та є. І Мені здається, що мене, типу, включило не те, що я так погано виглядаю, бо тому що я з цим якось змирилася була. От чесно, якось я змирилася. Хоча я не можу сказати, що мені це подобалось. Мені це капець як не подобається. Але я зрозуміла, що якщо там негарні складки на животі можна закрити якимось певним одягом, то те, що в тебе мало енергії, ти це ніяк не можеш нічим скрити. В тебе є мало енергії і все. І діло йде до старості, якби, розумієте, та? Ну, типу, чим ти старший, тим ти і менше маєш сили, і себе змінювати важко. Я надіюсь, я там як записувала, я собі мікрофон не позакривала була, люди. <laughs> Це буде весело. От, і тому в мене, мені здається, причина, чому я от пішла в цей зал, це так якби було, я навіть говорила це своєму тренеру, що я навіть вже не вірю, що я себе якось фізично можу змінити, але я дуже вірю в те, що зал – це щось те, що я роблю для свого здоров'я. І тому я пішла в зал. Тепер, коли я приїхала в Туреччину, звісно, я продовжила ходити в зал. Я якось про це розкажу взагалі, як до цього прийти. Я розумію, що до все, що в житті не відбувається, на все потрібно дойти своїми мозгами, якось до того треба дойти. І якщо хтось думає, що він зробив, в нього вийшло, значить всіх вийде, це неправда, це не так. В кожного все індивідуально, дуже. Ми настільки всі індивідуальні взагалі просто. І те, як думаємо, і те, як виглядаємо, і те, як наше тіло функціонує, що ніхто нікому не може давати якісь поради, зроби так чи зроби так. Так. От. І що далі було? І от я приїхала зараз в Туреччину, я продовжила ходити в зал, і я собі поставила за таку мету. Я взагалі думаю, блін, ну от є ж люди, які себе трансформували. Ну є ж такі десь, ну давай я їх пошукаю. І от коли я не знайшла на Ютубі людей, які себе трансформували, тому що тренера, які розказують, це трошки не то, розумієте? Я хотіла людину, яка це прожила, а не яка це бачить як досвід. Я хотіла послухати людину, яка це прожила. Коли я не знайшла, я зрозуміла так, ну треба, напевно, відкривати цей YouTube канал та і розказувати, як воно <laughs> взагалі відбувається. Ось. Тому, якщо отак підсумувати, то я стала skinny fat по тій причині, що я ніколи не бачила результату від спорту, тобто ніякого рельєфу я не бачила. Я бачила чітко результат, що можна суперкласно схуднути за допомогою харчування.
З харчуванням, до речі, поки я в Туреччині, в мене взагалі ніяких немає проблем, я нічого тут не заїдаю, я тут взагалі харчуюся супер. Я вважаю правильно. Правильно для мене це не, типа, не все правильно, а це коли в тебе є баланс, і ти вмієш цей баланс так якби тримати. Десь з'їсти щось і смачненьке, але в основному ти харчуєшся більш здоровими продуктами, ти якби турбуєшся про своє тіло. От, і тому я кажу, що я тим, що я худла і набирала, худла і набирала, і не займалася спортом, я тільки втратила свої м'язи, їх більше не стало. Це все стало виглядати набагато гірше, чим це було років 10 назад. Я через те, що ніколи не бачила результату, що спорт мені якось допоміг зробити якийсь рельєф, що я якось гарніше з ним виглядала, я повністю в своєму житті забила на спорт. І плюс треба сказати, коли в тебе немає сили і ти не бачиш ніяких результатів, ти не розумієш, а на що тобі віддавати оцю свою саму останню силу на цей спорт, якщо і так ніякого результату нема. От, тому так. Тому так. А чому почала це все зараз робити? І чому почала займатися спортом? І чому все-таки вирішила змінити щось, спробувати? Це по тій причині, що я розумію, що я хочу присвятити, може, півроку, може, рік. Ну, я не загадую, в мене немає якоїсь такої типу дати. Я розумію, що в мене цей рік буде дуже непростий, бо в мене, напевно, чекає переїзд. І це супер непросто, коли ти міняєш абсолютно все, але я хочу спробувати розігнати свою енергію. Я хочу спробувати розігнати свою енергію. Я хочу, щоб спорт це була звичка, а не тимчасове щось в моєму житті. Я хочу, щоб в мене була достатня активність в житті. Я хочу свою розтяжку. Я бачу, що я починаю закостівати, як це сказати. Я перестала бути така гнучка, одним словом, як я була колись. Я хочу назад свою розтяжку. Подивіться, які діти, які вони всі гнучкі, і старі люди зовсім не гнучкі. Та? Я розумію, це дуже важко себе розтягувати, але якщо це зараз важко, мені ж не стане легше це робити там в 50 або ще краще в 60, доки чекати. Ось, і тому мені здається, що ось ці всі якісь причини, не головне тут тіло, в плані, як воно виглядає, а як воно себе почуває. Ось це основна причина, яка привела мене до того, боже, як гарно. Так, щось собі там пливе, якийсь катер.
Катається. Класно. Я теж так хочу. Одним словом, що я просто хочу, щоб моє тіло себе почувало, чи я себе в своєму тілі почувала добре. Щоб я себе почувала здоровою, активною, яка має силу, енергію. І якщо в мене попри це буде бонус гарне тіло, це буде круто. І якщо я зараз не маю багато енергії, але її стане хоча б в 2 рази більше, це буде круто. Та навіть якщо її стане на 20-30% більше, це також буде круто. Тобто я, напевно, зараз рада будь-якому своєму позитивному результатові. Я не готова критикувати себе за те, що мені не вдається, тому що критика, вона навпаки, так якби, я би так сказала, я зараз в себе настільки маю якусь таку вже опору сформовану, що я це можу робити. І мені вже не потрібна якась, знаєте, з боку типу підтримка там чоловіка, подружки, когось, хто зі мною піде в спортзал. Я маю зараз силу робити це все самостійно. В мене вже якась така, знаєте, сформована в тому плані внутрішня опора, що я розумію, якщо потрібно це мені, я це буду робити. Але я розумію, що дуже багато людей, знаєте, коли розуміють, що їм щось потрібно, а не виходить, то починайте з кимось, починайте з кимось, why not? Спочатку треба хтось, потім ти приходиш до того, що тобі вже не треба ніхто, <laughs> що тобі хтось тільки заважає. Наприклад, я коли бігала, я бігала сама, розказувала я сьогодні, що я бігала, та? І я бігала сама, в мене не було нікого. Коли починала бігати, мені дуже сильно хотілося якась підтримка, подружка, там, не знаю, хтось, хто-небудь, хто б зі мною бігав той час. А коли я почала бігати кожного дня, я зрозуміла, що я не готова підлаштовуватися під чийсь час комусь як зручно. Та? Я йду бігати, коли зручно мені. Сьогодні це зранку, завтра це вечором. Або, наприклад, зранку не маєш сили, вечором відчуваєш себе більш активним, пішов сьогодні вечором. Після того ти біжиш в своєму темпі, хтось біжить в своєму темпі. Ти біжиш стільки, скільки ти заважаєш за потрібне, хтось біжить стільки, скільки він там заважає за потрібне. І ти розумієш, що взагалі немає для тебе кращої компанії, чим робити щось самостійно, тому що ти залежиш тільки від себе, ти домовляєшся тільки з собою, ти слухаєш тільки себе і стараєшся тільки заради себе. Ось. Але до того також треба прийти. Я думаю, що я про це буду розказувати в своїх роликах. Як взагалі пробувати знайти оцю, знаєте, внутрішню опору, на що опиратись для того, щоб... Неважливо, що би ти хотів почати, чи це правильне харчування, чи це взагалі якийсь здоровий спосіб життя, чи це спорт, чи це що би не було.
І якщо ти сьогодні ще не почав, то це не тому, там, що ти там слабак, погана людина. Ти не почав, тому що, значить, не було достатньо мотивації, можливо, не було достатньо знань, можливо, була взята за висока планка в свій час. А можливо, так як в мене, так, <laughs> коли я не бачила результату, 100 раз робила і 100 раз кидала і розуміла, що для чого це робити, якщо немає результату. Причини в кожного свої, просто головне їх не обесцінювати, ці причини. І головне це відчути в собі оцю якусь таку частинку, яка хоче зміни, та, і почати її зрощувати. Я буду закінчувати своє відео. Тут супер гарно. <laughs> Тут супер гарно, але я прийшла находити декілька тисяч кроків. У мене тільки 2,5 тисячі. Тому я буду продовжувати свою прогулянку по цьому прекрасному місті. Я думаю, наступного тижня запишу вам ще щось цікаве. Па-па!